Звернення моєму помічнику-консультанту на сесії Чернігівської обласної ради, що відбудеться двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Звертаюсь до вас в зв'язку з неодноразовими зверненнями чернігівців, які вимагають негайного знесення пам'яток тоталітарного режиму. Виконуючи волю громадян, вимагаю негайного демонтажу та знесення на території Чернігівської області пам'яток тоталітаризму, пам'ятників Леніну та особам, що організовували або були причетні до організації Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні та політичних репресій. Друге. Перейменування вулиць, площ, провулків, проспектів, парків та скверів населених пунктів України, назви яких пов'язані з вище зазначеними особами. Здійснення всіх інших заходів щодо демонтажу пам'яток тоталітарного минулого та безумовного виконання указів Президента України від двадцять восьмого березня дві тисячі сьомого року номер двісті п'ятдесят дроб дві тисячі сім та від двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року номер вісімсот п'ятдесят шість дві тисячі вісім. Дякую вам за увагу. Дозвольте від себе слово. Ваш час уже минув. Не треба боротися за те, чого вже нема. Ваші партії можуть бути заборонені буквально сьогодні чи завтра. Який сенс в цьому балагані?